Тиберій Йосипович Сільвашій.
Ем, чути мене, так? Ясно.
Так.
Я, по-перше, хотів би підтримати ініціативу Андрія Володимировича відносно премії, бо це дуже важлива річ. Це як для художника, і мені здається, окремо треба все-таки ввести ще премію для мистецтвознавців і критиків, для підтримки того, щоб критики, які будуть розбиратися в проблемах закарпатського і взагалі українського мистецтва, якимось чином виокремити і говорити про них. А конференція дуже важлива у цій, у цій е, площині, бо ми маємо справу все-таки можливість обмінятися думками, а, якимось чином е, подумати відносно того, як мистецтво функціонує сьогодні. І ясна справа, що задавати найголовніше, задавати питання і собі, і взагалі проблемам, які так або інакше виникають. Бо без постановки питання а ми не маємо інтелектуальна і рефлексії відносно того, що з нами стає. Ну, по суті, в європейському і в світовому мистецтві завжди було, і якщо ми згадаємо Артуровський цикл, то бідний Парсифаль, який шукав Грааль, йому потрібно було, коли він приходив у замок зачарований і бачив бідного короля рибака, який проходив мимо, мимо, треба було йому задати питання. Він його не задав. І потрібно було все життя і всі його подвиги для того, щоб повернутися назад, задати питання і розчаклувати і короля рибака, і е, сам зачарований замок. А моє питання, яке я завжди ставлю вже до років десять до всіх, в чому функція мистецтва? І а, чому функція? Бо функція, яка, яке ставилося, яке було, як функціонувало мистецтво за довгі роки, змінилося в наш час радикально. А все те, що працювало для довгої епохи до дев'ятнадцятого, скажімо, сторіччя, раптом відійшло. А фотографія і кіно забрала, фотографія забрала зображення, кіно забрало драматургію і розповідь, а політика, яка, яке, яке авангард, по суті, приніс з собою, в кінці кінців теж були абсолютно апропрійовані новими медіа. І зараз ми, по суті, маємо справу, якщо я не помиляюсь, можливо, все-таки в шістдесят восьмому році на паризьких барикадах спробували в останній раз працювати з політикою, але після Адорно вже і Франкфуртської школи навряд чи хтось буде говорити про те, що ми можемо повернутися до політики в такому вигляді, як це робив авангард. Мої Дискусії з молодими художниками у Києві, по суті, на цьому дуже багато побудовано, і я постійно їм нагадую геніальний фільм Вачовський, який, «Матрицю», який точно як метафора говорить про ті речі, як апропріює сучасна медіальна і сучасна політична система світова всі ті речі, які так або інакше спробує мистець виходити або з його політичними якимись гаслами, або з, не знаю, з, навіть коли він спробує якісь епатажні речі робити, бо сучасна світова система художня вже запланована на те, що вона проплачує всі ті жести і прораховує всі ті жести, які художник вже може зробити. І е, коли, е, скажімо, е, сучасні е, гранти або сучасні е, е, система е, художня за, е, наперед пробує, е, чути, ні?
Чути, чути.
Яким чином наперед уже все прораховано, і любий жест стає просто частиною вже наперед прорахованої роботи. І навіть всі великі форуми, такі як бієнале, в тому числі і венеційські або кассельські всі речі, а це по суті вже індустрія туризму, а набагато менше мистецтва, або дуже мало. І, по суті, вся моя преамбула була для того, щоб сказати, насправді це просто преамбула. А я хотів говорити про зовсім інші речі, дуже знайомі вам, і я думаю, що я вибачаюсь за те, що буду говорити досить відомі речі, але мені вони, вони потрібні для того, щоб якимось чином побудувати своє бачення того, що з нами відбувається зараз. А буду я говорити про дуже невеликий період у історії мистецтва, який почався з в тринадцятому році, да? Якщо я не добре пам'ятаю, коли Кандінський зробив першу абстрактну роботу, і далі це розвивалося всього до сорок років. А абстракція така закінчилася у на початку шістдесятих років, і після того все, що робиться в абстракції, насправді належить вже абсолютно комерційним речам, а не а, тому передовим проблемам, які поставив абстрактне мистецтво на, на початку. А, і е, як воно розвивалося? Насправді ми маємо два етапи за ці сорок років. Це перший етап, початок якого закладені Кандінським і Малевичем, і кінчається він е, періодом Другої світової війни. Це період депредметалізації. Да? По суті, ми маємо проблему, коли е, Вони, художники, працюють з фігурою. Другий період, який починається у друг... після Другої світової війни, по суті, уособлюється у абстрактному експресіонізмі американському, це спіритуалізація. Ми маємо справу з, з, з речами, які художник через свій внутрішній світ переносить жестом або спіритуальними речами, які є на площинах, і доводить їх до абсолютної якості і абсолютної предметної закінченості, яка, в принципі, закінчується етапом, який далі вже можна говорити про мінімалізм. А далі я буду робити такі, повертатися і робити паралелі з українським етапом. Я думаю, що якимось чином це було вже у попередньому виступі говорилося, бо у нас, якщо починалося з у нас, у Малевича і Кандинського, з абстракції, то після тридцятих років ці речі ми були абсолютно відірвані від того світового процесу, який проходив на Заході. А на Заході це проходило абсолютно спокійно, поступово переходячи, бо а, в двадцятому столітті все-таки ми маємо три головні речі, з якими е, ми можемо говорити, це в великому, це е, неоакадемізм, це авангард і це модернізм. Ці три течії, які так або інакше вони роз, розпадаються на різні а, течії, але все-таки а, це базові речі, з якими ми е, маємо справу у двадцятому сторіччі. То на Україні і в Радянському Союзі ми мали перерву на довгі роки і не мали, по суті, якщо й були, то це були одинокі такі спроби індивідуальних подвигів окремих художників, які так або інакше спробували вертатися до, цих, до, до цієї модерністської і авангардної парадигми. А, і я в, зараз закінчу шістдесятими роками, а для нас це скоріше вже а, кінець вісімдесятих років на Україні, повернуся ще до одної а, проблеми на початок двадцятого сторіччя, бо якщо... А, я з іншого боку зайду. А Данило Данилович Лідер, наш е, знайомий, е, колись е, дуже хотів е, Дуже багато говорив, ми з ним дружили, і майстерні були поряд, ми з ним дуже багато говорили, йому, йому, йому було фантастично цікаво, цікаво, що таке чорний квадрат. І ми дуже багато про це говорили з ним, а і в, на кінці життя він е, постійно хотів, щоб ми написали з ним такий діптих теоретичний про чорний квадрат. А я дотепер це ще не написав, а він, наскільки я знаю, все-таки зробив цей текст, але е, в наших бесідах, е, по суті, я точно знаю, про що йшла мова. Мова йшла у нього, е, що чорний квадрат – це відкриття, це нова сторінка в історії е, культури, в історії мистецтва. Я ж вважав навпаки. Я вважав, що чорний квадрат закінчує епоху, яка, умовно кажучи, почалася з Джотто, з Леонардо да Вінчі, з, умовно кажучи, з Джоконди. Джоконда починає і закінчує чорним квадратом. А, і, але любе явище в культурі – це як двері. Щось відкриває, щось закриває. А єдине, що я точно маю сказати, що ми маємо справу з, і це дуже важливо, що поряд із в тринадцятому році була написана перша акварель Кандинського, в чотирнадцятому, якщо я не помиляюсь, в чотирнадцятому, да, чорний квадрат був зроблений, але поряд у сімнадцятому році був зроблений ще один жест, який зробив Марсель Дюшан. А він е, зробив е, ще одне, і справді це дуже важливе відкриття, яке потім е, на все двадцяте сторіччя дуже важливим стало, це була проблема е, знаменитого унітазу. Тобто контекстуалізація. Він заніс е, у галерею унітаз, зробивши з цього е, звичайного предмета, який ми мали, е, можемо купити в будь-якому магазині, в інституцію, і зробивши інституцію галерею, якимось, вона стає є головною у тому, що цей предмет стає мистецтвом. А після цього ясно, що в той час ніхто не міг його підтримати. Я, наскільки я пам'ятаю, що е, він зовсім небагато вже і зробив після цього, і взагалі закинув е, займатися мистецтвом і грав в шахмати. А мій е, знайомий парижський старий е, французький скульптор розказував мені, е, як він е, познайомився з Дюшаном. Десь у шістдесяті роки він поїхав, мав поїхати в Нью-Йорк, і його друзі французькі попросили його передати три листа йому, Дюшану, щоб він знайшов його. А передали письменник, художник і шахматист. Він знайшов Дюшана у центральному парку, він грав приблизно як пенсіонери, як наші пенсіонери у шахмати. А Дюшан подивився на нього, забрав лист шахматиста, а всі інші просто викинув. Він не хотів нічого мати спільного ні з письменниками, ні з художниками. А і тільки, а я повертаюся знову до шістдесятих років, коли ми закінчили проблему із абстрактним експресіонізмом, коли відродили дюшановські ідеї, і відродили якраз попартісти і концептуалісти, які якраз Уорхол, Раушенберг і всі інші, які воювали по-своєму із абстрактними експресіоністами, яких вони називали мачистами. А ті, в свою чергу, не пускали їх на свої виставки. Відомо, як Ротко пінками під зад виганяв Уорхола із виставки, коли він прийшов до, до, до виставки абстрактних експресіоністів. А, і ясна справа, що для поп-артистів і для концептуалістів важливий був генезис, і вони шукали людину, яка підтримує їх ідеї, які протистояли проблемам абстрактного експресіонізму і експресіонізму в чистому вигляді. І для них Дюшан це було знахідка. А паралельно в Європі був, ці ж процеси проходили, бо ми знаємо і нову реальність Рестані, і Іва Кляйна, в Кобру на, на півночі, а, а, але не всю, бо вони теж були експресіоністи, а Верхейн, який входив у частину нуль групи, де куди входив і... Як звали цього ще з гвіздами німець?
Юкер.
Юкер, да, да, я забув. Ну і в Італії група, яка була навкруг Фонтани, і по суті це була міжнародна акція і міжнародний такий процес, який, від якого ми насправді були відокремлені в той час. А, і тут я просто е, е, хочу ще раз підійти до ще одної до етапу. Це був, по суті, е, коли почалось по-справжньому засилля концептуалізму і е, поп-арта, е, в Нью-Йорку виникає група е, Radical Painting. Чому ця група важлива? Бо е, я просто хочу е, зараз завернути е, знову на Україну і е, сказати про проблеми, які е, виникли в кінці вісімдесятих років, коли е, почалася, по суті, перебудова і Можливості поєднання, синхронізування, да, процесів, які так і інакше проходили на Заході і у нас, стали можливими. По суті, це почалося трохи раніше, але, скажімо, були дуже важливими для України були виставки у Ташкентській, Всесоюзна молодіжна виставка. І потім я все-таки не, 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 не можу не назвати знамениту виставку в Москві восьми українських художників, яка дуже важлива була в той час і яка дуже багато зрушила в процесі, в якому потім стали проходити. І дуже важливими стали, звичайно, молодіжні виставки вісімдесят сьомого року і Седнівський сезон. Тут я просто хочу повернутися до проблем, про які вже говорили відносно постмодернізму. дев'яності роки, насправді, ми маємо вибір моделі. Коли ми мали чистий е, лист, з чого треба було починати, тому постмодернізм виникає не випадково. Насправді, як на мій погляд, а по суті, е, постмодерністським було, було, було мистецтво соцреалізму. Я зараз скажу чому. А до певної міри, у всякому році воно працювало з міфологемами, з міфами. І коли а, а, те, що називається нова волна, а, вибирала, інтуїтивно, звичайно, вибирала, хоча я добре знаю Савадова, я досить часто зустрічав у академічній бібліотеці, він просто переглядав усі журнали, і а, меланхолія а, його абсолютно точно а, списана із роботи, яка була а, італійський а, художник, я зараз а, не, не добре пам'ятаю вже його прізвище, але те, що вони точно вибрали а, модель а, італійського постмодернізму, трансавангарда Олівей, це було абсолютно а, не стільки свідомо, це як матриця наклалася на готову поверхню. Бо а, дуже важливо в цьому було те, що всі вони училися у Лопухова, у Пузирькова, у Шаталіна. Вони продовжили картину як таку, і навіть заперечення картини, або те, що як Саша Соловйов називав це розкартинювання, а насправді було просто спроба якимось чином вкластися в інсталяційний період, який так або інакше працював тоді в Москві. А для підтвердження цього я можу навести факт, який, по суті, майже ніколи я не говорив, але зараз можу озвучити. Коли другий Седнів ми привезли у Український музей, де нам дозволили зробити велику виставку, це вперше тоді пленер дозволили зробити у Національному музеї. А до того там висіла виставка Пузиркова.
Коли почали виставляти роботи Ройтбурда, Керестейпаші, я не знаю, Саша був тоді у другому, Саші не було. А ще, ну, всі ті, яких ми зараз добре знаємо, вони ідеально вписувалися в контекст виставки Пузирькова. Я умоляв е, Горбачову, що залиште мені декілька робіт е, Пузирькова, бо вони ідеально вписуються в контекст постмодерністського мистецтва, який ми тоді е, виставляли. Вона не, не, на жаль, вона не захотіла цього зробити, але це була, на мій погляд, фантастична і цікава штука. І я дуже жалію, що зараз, а, а, коли робиться, на мій погляд, абсолютно міфологізована історія мистецтва України, а не бачать а, основи, з чого виходить, по суті, все те, що називається українським постмодернізмом. Більше того, я б сказав, що Україна є батьківщиною постмодернізму. Бо де, як не у нас на території України, була зроблена перший фантастичний симулякр і симуляційні акції Потьомкіну, коли він робив потьомкінські деревні, деревні для Екатерини. Насправді це абсолютно симуляційна штука, абсолютно постмодерністська. А і все тут народжувалось. Так що, мені здається, тут треба просто дуже е, е, подивитися на цю проблему зовсім з іншої сторони. Я до цього ще приїду, якщо е, дозволите, трохи пізніше. Бо другою моделлю е, е, в той же час е, була модерністська модель, яку запропонував живописний заповідник. А насправді, коли я досить багато дискутував з хлопцями з нової волни, то я їм цілий час сміючись сказав: хлопці, а на, на які, що ви будуєте постмодернізм, якщо у нас ще не було модернізму? Постмодернізм як абсолютно консервативна і традиціоналістська течія критикувала модернізм із абсолютно традиціоналістських е, точок зору. Але в нас не було модернізму, е, і ви правильно казали, що е, це запозичено, але запозичено вже було без критичного аналізу е, цих речей. Тому, в принципі, модерністську лакуну, якої не існувало на Україні, або існувала дуже в невеликих індивідуальних якихось проєктах, а спробувала заповнити е, якраз е, група «Живописний заповідник». Вона, е, можливо, на жаль, не до кінця зроблено було те, бо е, було зроблено всього декілька виставок. І, е, на жаль, ми не продовжили до кінця дуже важливу річ, бо вона пов'язана з інтелектуалізацією. А модернізм без інтелекту не існує. Це дуже важлива річ, але не герменевтика. Бо якраз, якщо говорити вже зараз про останній період, якщо я спробую зараз підвести його до кінця, Це деконтекстуалізація, яку запропонував постмодернізм, і яка зараз майже всі найбільш передові теорії мистецтвознавські, художники, з якими я багато переписуюся, американські, французькі, швейцарські, німецькі, ми якраз про це з ними говоримо, про те, що ми переходимо в зовсім іншу стадію. Але я хочу повернутися ще раз для того, щоб підвести риску під базовими речами, про які я дотепер говорив. А мова йде ось про що. Ми знаємо, якщо брати великі парадигмальні такі епохи у, в історії мистецтва, їх можна поділити на три частини. На три. Це магічний простір, це сакральний простір і це секулярний простір. Магічний простір, функція художника в магічному просторі – це функція шамана. У сакральному просторі ми маємо його найвищим проявом, звичайно, є готичні собори, і тут ми маємо художника-монаха Аскета. Да? І у секулярному просторі ми маємо зовсім інше, який почався п'ятсот років тому назад в епоху Відродження, ми маємо зовсім інше відношення до простору, коли а, стає важливим індивідуальність художника і те, що називається об'єктно, суб'єктно-об'єктним відношенням, і що є головним для а, цього періоду. Ми маємо справу і маємо об'єкти, такі як роман, опус музику, композиторську музику і картину. Картину як проекцію, в, в якій сценічний простір, в якому ми можемо розказувати про щось і показувати щось. Пропустивши період реформації, відродження, реформації, контрреформації просвітницька, ми отримуємо в сімнадцятому сторіччі, наш, територія нашої, де, де ми знаходимося, України і Росії, отримуємо бароко, як уже такий, я б сказав, упрощений, кітчевий варіант відродження. І, а насправді ми мали простір сакральний до сімнадцятого сторіччя. І, по суті, якщо будувати схему, то ми маємо справу сакральний простір з його візуальністю і, умовно кажучи, при теорію присутності, про що каже Ганс Ульріх Гумбрехт. І а, після цього у, в, в теорії в, відродження ми кладемо у горизонталь розповіді. А після цього в десятих роках авангард знову ставить питання про вертикаль візуальності, а соціалістичний реалізм і неоакадемізм двадцятого сторіччя знову кладе в горизонталь Розповіді. І таким чином ми маємо продовження через, якщо в дев'ятнадцяте сторіччя, то це все-таки академізм бароко, академізм передвіжники, після авангарду знову соцреалізм з його спробами повернутися до горизонталі розповіді, і який, по суті, існує і дотепер в різних варіантах своїх, постмодерністських абсолютно, і знову повернення до візуальності вертикалі. А, ну, от приблизно все. Я не буду за, далі говорити про базові речі теоретичні, які зараз дуже багато є, а їх є і е, та ж теорія а, Лемана, і е, спроби Ніколя Бурйо зробити е, нео, цей, е, з авангардом він там працював у Тейт. А, і ще є декілька спроб, але головна е, проблема у цих речей зводиться до головної речі. Це повернення, е, умовно кажучи, до е, е, проблеми матеріалу і присутності, деконтекстуалізація, е, те, що чим займався постмодернізм дотепер, і, по суті, повернення в, в такий е, новий сакральний простір, е, предмети, з яким починає працювати наново простір, час і матеріал.